Ну от простий приклад, черешня. Скільки у вас може бути постачальників? Один, 400?
Десятки. Клубники сотні зараз постачальників, арбузів сотні постачальників, сотні.
Сотні. А як ви між ними вибираєте і як ви можете забезпечити цілісність асортименту?
А це питання. В чому питання, там, наприклад, черешні чи картоплі? У тебе в Херсоні, якщо йде дощ, томати збирати не можна. Неможливо. І ціна на маркету місцевому зростає в два рази.
Да.
Тоді потрібно купувати в регіоні, де в цей день не було дощу. І це може бути Черкаси.
Угу.
І ти весь час повинен моніторити ринок, щоб на завтра на ранок привезти томати, які не згніють, вони не з дощу зібрані. І у кожного продукту є свої такі проблеми.
Добре, ну від це фантастичної складності і масштабу має бути система.
В цьому і є питання. У нас в цій системі працює дуже багато людей.
Скільки?
Десятки. Я думаю, що зараз 50-70 людей.
Тільки фреш.
Тільки фреш. Мало того, регіональне представництво, мало того, особливо південні, де починається перший урожай перших продуктів. Дуже важко. Прям дуже важко. А далі починається зимовий сезон, де починається імпорт, і ти повинен мати іншу базу абсолютно, імпортуючи продукцію за кордоном. Ми завозимо свої банани, свої апельсини. У нас контракти з Колумбією, з Еквадором.
Тобто ти маєш на увазі, що умовно, я не знаю, відділ соусів і оливкова олія будуть плюс-мінус по року доволі стабільні.
Так і є.
А тут буде весь час отака історія.
Весь час ось так. Весь час.